Ось от такі красиві сердечки. А тут далі Pink Xit пішов. Це вже друга грона, друга грона. Нижні вже позривали. Ну, отак от городина виглядає. Дуже мало місця. Дуже мало місця. І ну, хочеться якихось смачних помідор. І Pink Xit теж дуже-дуже такий гарний м'ясистий помідор, солодкий. Ось так ось. Ось дивіться. Ми вже позривали доволі багатько його.
Ну, тут їх багато на цьому кущу.
Да. А з другої сторони в мене тут перець. Перець Геркулес. Ось зверніть увагу, отак от перець Геркулес виглядає. Ось сюди, якщо подивитися, ось перець Геркулес. Він вже набрав своєї технічної зрілості, вже колір, ну вже майже біологічна стиглість у нього. Отакий перець Геркулес. Ну і там жовтий. Зараз можемо показати вам з другої сторони, там картинка більш цікава. Ось жовтенький почав набирати колір. Отак от виглядає воно все. Доволі непоганий врожай. Доволі, доволі непоганий врожай. Як враховуючи, що цим займаюся не професійно, а для власного споживання. За рахунок того, що ще воно зелене, то його дуже і не видно, скажімо так. Ну, слава Богу, вже починає набирати забарвлення. До речі кажучи, в такому стані я скуштував, зірвав, не витримав, то він солодкий. Солодкий, звісно, що не такий, як стиглий, тобто технічна стиглість, і він солодкий.